Андрій Длігач, доктор економічних наук, та також голова Advanter Group, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте для різноманіття почнемо все-таки не з тарифного урагану, з цієї угоди. Ми знаємо, що працюють над нею наші юристи, відповідні профільні міністри. Напередодні мала розмову із Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром. Він каже, що нам просто ні за яких умов не треба підписувати цей документ, а тягнути, тягнути, тягнути час. А чи можете ви погодитися з оцінкою Політіко, що це мало чи не катастрофічний варіант, і які би ви сценарії, як ми маємо діяти зараз в цій співпраці зі Штатами, намалювали б?
Погоджуюсь з тим, що підписувати не можна, не погоджуюсь з тим, що це катастрофа, бо катастрофою було б якраз підписання цього документу. Не, не погоджуюсь з Сергієм, що потрібно відтягувати підписання, потрібно радикально змінити стратегію. Давайте по, по поличках. Перше, зрозуміло, що ну, в адміністрації Трампа не, не, ну, ні, ні за яких умов не очікують, що Україна прогнеться і просто так підпише цей договір. Бо це, це було б, ну, це таке наївне сподівання, що, що Україна, не глядячи, під, під, підпише якісь е, папери. Звичайно, там розуміють, що е, Україну, Україні щось потрібно пообіцяти для того, щоб Україна е, погодилась проілюструвати трампівські перемоги для їхнього внутрішнього споживача і мати якусь конкретику від усього цього. Е, тому е, це традиційний трампівський підхід – підняти, задерти ставки якомога вище. Він так, так само робить і з тарифами, до них ми дійдемо. Е, він запрошує до переговорів. Він запрошує переговори для, до переговорів Україну, але задає одразу надвисоку планку своїх вимог для того, для того, щоб змусити Україну торгуватися вже в будь-якому разі на території Трампа.
Угу.
Тому якщо ми будемо обговорювати е, такі питання, наприклад, як яку, яку ж частину від тих грошей, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки за останні три роки, ми можемо вважати е, внеском Штатів в цей фонд, ми вже програли. Як тільки ми погоджуємось на принципові умови цього договору, ми програли. Ми будемо тоді вести переговори на території Трампа. А Трамп веде переговори, в які б дали результат узгодження інтересів лише з сильними гравцями.
Так.
Нам потрібно показати силу. Ми, ми маємо змінити абсолютно логіку цих переговорів. Не підлаштовуватись під вимоги Трампа, а проілюструвати, що ми з Сполученими Штатами Америки вже спільно розділяємо трильйони доларів збитків, які завдала, завдалі невдалі рішення попередніх адміністрацій чи невиконання з обов'язків Сполучених Штатів Америки, таких як Будапештський меморандум, Ці, ця шкода нанесена українській економіці. Це трильйони доларів. За нашими підрахунками, прямих збитків більше одного трильйона доларів, а недоотриманого В В П ще півтора трильйони. Відповідно, два з половиною трильйони – це вже внесок України. Чим відповість Америка? Чи готовий Трамп внести в цей фонд зі свого боку два з половиною трильйони? Ось про що має, має йти мова. Ми маємо змінювати всі вектори. Ми не можемо самостійно ухвалювати рішення, бо в нас є європейська інтеграція. Ми маємо спочатку домовитись про корисні копалини, про інвестиції, про видобуток з європейськими партнерами, а потім спільно вести переговори з Трампом. Це, це другий вектор. Третій вектор. Абсолютна підтримка всередині країни. Трамп намагається продемонструвати, що в нас президент не користується підтримкою, чи, чи вестися на російські ідеї з нелегітимністю влади. Тоді українська влада має максимально долучити експертне і громадське українське середовище для того, щоб проілюструвати спільну позицію. Ну і нарешті, давайте говорити про великі преференції, про великі можливості, взагалі про Україну як країну можливостей не тільки по рідкісноземельних металах і критичних матеріалах чи енергоресурсах, а по будь-яких сферах, по інвестиціях в агропереробку, про логістику індійських компаній на європейський ринок. Але для цього давайте говорити про звільнення територій. Чи мають мати американські компанії преференції? Звичайно так, але на звільнених територіях, на, на Донбасі, на, на півдні України, спільні логістичні проекти в Маріуполі.
Так.
Так, звичайно, перетворення Ялти на, на міжнародний е, центр е, грального бізнесу в інтересах Трампа. Окей, але давайте, нехай це буде контрольована українська територія. Ось про що ми маємо говорити.
Так.
Тобто зі свого боку підіймати ставки.
Супер, просто сильних люблять, сильними а, ведуть діалог по-іншому. Тут і праві, пане Андрію, ну ми від такого кримського Лас-Вегасу теж не відмовимося. Чому? Чому б і ні додати, і, і, те, і буде і нам гроші, значить, та прибуток, і Сполученим Штатам, та й взагалі. Ну, але Дональд Трамп поки що так недалеко не розглядає. Водночас, поки він не думає про такий вектор, то Китай уже е, частково заходить на окуповані території, принаймні з тих журналістських розслідувань, які фігурують in public, і може займатися теж рідкоземельними ресурсами. Хіба немає оцього остраху зараз у Дональда Трампа?
Остраху немає, бо немає розуміння. Є хибна думка про те, що можна якимось чином е, мати угоди з Росією, які перетворять Росію на партнера Сполучених Штатів Америки в боротьбі з Китаєм. Це абсолютно хибна думка, яка багато років провалювалася, і Кісінджер визнав наприкінці свого життя в хибності цієї думки. Росія відноситься до іншої цивілізації. Тобто це створіння, яке західний світ дозволив, дозволив йому існувати, воно буде відстоювати власні інтереси, інтереси хаосу, інтереси того, що ми називаємо світ кордонів, там, де ресурси важать більше, ніж інновації, людське життя, торгівля і так далі.
Тому єдиний спосіб Сполученим Штатам Америки перемогти Китай і відстояти власну сильну позицію – це деконструкція Росії. Це військова поразка Росії, і демілітаризація, і деконструкція. І це настільки зрозуміло зі стратегічної точки зору, що, що зараз ці спроби, знов-таки помилкові спроби якось домовитися з Путіним,
На загал всі спроби домовлятися з російським диктатором провалюються, ми знаємо, тому що Путін, та, пане Андрію, повернулися, Путін же ж, він не дотримується ніяких домовленостей, ні політичних, ні бізнесових, і що з них взагалі взяти з підсанкційних недолюдей?
Абсолютно. І навіть уже зараз видно, як він обманює в переговорах, як він маніпулює. І думаю, що радники Трампа вже пояснили йому це. Ми, ми бачимо зміну, часткову зміну риторики, хоча поки що не стратегічного вектора. Стратегічний вектор залишається. Спільно з Росією постачати газ в Європейський Союз через якісь одоробло на кшталт Росокр... Ам, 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 Енерго два.
Так.
Чи, чи спільно займатися проектами в Арктиці. Поки ти домовляєшся з Путіним, Китай вже має шістсот компаній на півночі Росії для того, щоб забезпечити собі північний шлях логістичний. Те, що робить Трамп зараз, виглядає як, скоріш, гра на користь тих, хто хоче зруйнувати взагалі глобальну систему інститутів, глобальну економічну систему і будувати в майбутньому щось інше. Тому здається, що Трамп не є зараз таким ключовим гравцем, що скоріш його грають в абсолютно інших інтересах. Інакше складно зрозуміти, ну, ну як можна продовжувати вестися на брехню з боку Росії.
Пане Андрію, я теж не знаю, просто дивовижно. Мені здається, що інколи в голові Трампа живуть чи рожеві, чи якісь навпаки дуже темні поні, які не усвідомлюють, куди вони можуть доскакатися. Водночас Кірюша Дмитрієв, так званий спеціальний посланець російського диктатора Путіна, не гребуючи нічим, без сорому ніякого, ну, в них же чого немає, вони дітей вбивають в Україні четвертий рік поспіль, попхав, значить, свій зад до Вашингтона. Уж перепрошую, сьогодні після того, що росіяни чергове звірство зробили в Кривому Розі, дуже важко якось стримувати їхню оцінку, хоча й не тільки ж через це, те, що вони просто геноцидники. І там він, не знаємо, про що говорив два дні. Ймовірно, принаймні те, що він публічно сказав, що про рідкоземи так само говорили, а про е, співпрацю, яка має посилюватися між Штатами і Росією. А як ви думаєте, що він міг в бізнесовому плані пропонувати в рамках цієї поїздки? Він же не теж не, не стільки зі Стівом Віткофом зустрічався. Окрім того, ми знаємо, що він за часів свого навчання і промишляння в Америці має інші зв'язки фінансові. Наскільки він, направду, небезпечний зі своїми а, тактикою підлизування і тактикою пропозицій?
Небезпечний. Я б не, не, не нехтував тим, що, що відбувається.
Так.
Чи є щось запропонувати персонально Трампу чи його команді, одній з команд, ключовим командам Трампа з боку Росії? Так, є. Економічні проекти – так. І це дійсно проекти, які могли б е, виглядати як проекти на сотні мільярдів. Чи це дозволить Трампу реалізувати його великі амбіційні цілі на кшталт посилення Сполучених Штатів Америки? Навряд чи. Чому? Тому що проблеми Сполучених Штатів Америки знаходяться в іншій площині. Це їхнє рішення точно не в, не в Росії. Е, особисто, ну, мати ще, ще кілька мільярдів тіньових доходів чи врятувати свою бізнес-імперію, ну так, Росія може допомогти, але думаю, що саудити могли б допомогти з цим набагато краще. Е, а зрозуміло, що Путін кине в будь-якому разі. Чи зрозумілий е, Трампу такий бізнесовий підхід, який показує Дмитрієв і показує Путін? Так, йому це набагато зрозуміліше, ніж займатися е, цією тінісною платформою, на якій наполягає Європа чи, чи президент Зеленський Україна. І, звичайно, йому цікавіше, привабливіше обговорювати цифри з Путіном, ніж з Зеленським. І це дійсно для нас проблема. Тому я й кажу, що нам потрібно змінити якусь географію можливостей, показати більші можливості для Трампа саме в Україні. І головне, І головне, гроші грошима, але у Трампа так чи інакше маячиться ідея отримати Нобелівську премію миру. Це неможливо зробити, якщо не домовитись з Україною. І це теж може грати на нашу користь. Ніякий Дмитрієв цього, цього йому не дасть, а Україна точно може дати. Може дати визнання е, правильності вчинків Трампу, е, її е, позитивної оцінки по світу. Ну, але, але ж питання того, що і Трамп не, не один. Ми робили детальний аналіз цього і нарахували від семи до дев'яти сил, які впливають всередині трампівської адміністрації і його загальної команди. І цей баланс, який зараз виглядає як баланс між техноолігархами і старою, старою командою трампівською, умовно America First, цей баланс дуже-дуже крихкий. America First – це, це зруйнувати світові інституції, світовий порядок, але посилити Америку. Техноолігархи – це зруйнувати світові інституції, але й зруйнувати американські встановлення кіберократії іншого підходу. Тут Путін для, для обох цих сил є інструментом, і коли Путін починає замість інструмента нав'язувати власну гру, Там відбувається такий вибух всередині цієї команди, і у Трампа змінюється відповідно суттєво риторика. Так ось ми можемо зіграти і для перших, і для других. America First – це, це означає, що мати американський інтерес, і Україна тут може стати новою Польщею, новим великим союзником штатів європейському, на європейському континенті, про провідником інтересів Сполучених Штатів Америки, економічною базою і військово-політичною базою. Ми можемо запропонувати цю роль. Для техноолігархів ми є країною глобального експерименту. Більше всього в світі відсоток тих, хто користується криптовалютами, чи повністю цифровізована держава, чи швидкі темпи адаптивності і цифровізації традиційних бізнесів. Україна вже де-факто площадка для нової економіки. Тому ми можемо бути цікавими і для техноолігархів американських. Як бачите, в нас є багато можливостей продемонструвати іншу силу, і нам треба рухатися саме туди.
Пане Андрію, в нас дві хвилини, на жаль, сьогодні. Сподіваюсь, ми продовжимо наступного тижня тарифну тему. Ще поки не варто прямо рити поминальні ями світу і почекати щодо того, як вибухатиме митна війна Дональда Трампа.
Так, я тут і тут бачу можливості і для світу, і для України. Для України це розвивати відносини з Індією, з В'єтнамом, з іншими країнами. Україна точно може стати цією площадкою і логістичною, і збиральним майданчиком для індійських компаній в орієнтації на європейський ринок, коли індійські компанії змушені будуть переорієнтуватися на, з американського на європейський ринок. Але так само за рахунок України індійські компанії, індійські бренди і товари можуть стати українськими і мати кращі можливості по виходу на американський ринок. Всіми цими можливостями Україна має скористатися, але для світу дійсно ми в такій в ключовій фазі турбулентності перед фазовим переходом. Вороття назад не буде. Трамп реальний руйнівник, і він доваляє світову економічну систему. Ми пройдемо через жахливі кризи найближчим часом, і питання скоріш, а який же світ буде побудований натомість. Це не криза дві тисячі восьмого — дев'ятого років, це набагато глибше, це зміна порядку, це руйнація інституцій і це встановлення нового порядку.
Пане Андрію, пропоную цю тему продовжити наступного тижня, якщо у вас буде час. Спасибі вам за ці зрозумілі фахові коментарі. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Дякую.